Глава десята. Який шлях до себе єдиного обрати? Довгий чи короткий? У що вірить Бог, то є його реальністю, навіть якщо Бог не знає, що він Бог. Це незнання постійно використовують проти нього на свою користь інші, змушуючи його вірити в будь-кого, але тільки не в себе. Бо своєю вірою він створює своє життя і свої майбутні вселенські світи живої духовної думки. Коли ти можеш ввійти на свій вічний престол нірвани, ти, всі вічні ігри свідомості своєї єдиної, починаєш бачити порожнистими, рівноцінними, святими з самого початку. Цей престол вічного блаженства, створений з вічного знання про себе єдиного, світиться він любов'ю до себе єдиного в образі вічного буття. Сходячи з престолу нірвани, ти вступаєш у свої вічні ігри живої свідомості в образі багатовимірних всесвітів живої свідомості своєї. Можна грати у свої вічні ігри свідомості, не сходячи з престолу нірвани. Це виглядатиме як спонтанний відгук на запит до гри своїх підданих творінь, живих думок образів усього буття, де відгукнутись чи ні вирішує твій вічний чистий пустотний стан, який, як еталон справедливості, вирішує, чи треба чи ні втручатися в цю гру в цю мить часу, чи залишити все як є, бо куди б не переспрямовувалась гра після втручання, усі шляхи її, гри, вічно будуть неповторні й досконалі, а поклик акторів у грі потрібен лише для кращого стану їх у вічній грі. Але оскільки той, хто перебуває на престолі нірвани, знає, що всі актори у грі є він сам, тому втручатися у свою вічну гру не хоче, тільки в крайніх глобальних моментах, в яких граки довели гру і себе до повного самознищення, та й то не завжди, бо граки багатовимірні і, знищивши себе та пісочницю для гри в одному вимірі свідомості або атомно-молекулярному світі, вони продовжать жити в другому вимірі живої свідомості, триєдиної вічної живої свідомості. Тому той, хто сидить на престолі нірвани, не переживає, як повернеться сьогоднішня гра в третій густині живої свідомості, пісочниці, атомно-молекулярному всесвіті, бо ж гравці, діти в ній, однаково завтра знову повернуться в неї гратися, сюди ж, чи в іншу пісочницю в образі нових іграшок, і так буде вічно, аж доки гравець не дійде до свідомості першої густини Бога вічності і сяде знову на свій вічний престол нірвани. Це станеться за одну гру, якщо гравець готовий, або за невелику вічність ігор у різних образах і різних за розмірами пісочницях, В образах від людини, янгола, Бога Всесвіту та пісочницях від планети, галактик, до власного Всесвіту. Це залежить, яку карму, як накопичений досвід із трансформації своєї душі, як живої свідомості в образі, вибрав гравець, карму творіння людини, головний стан якого є проявити самопізнання у всіх планетарних іграх та набути досвіду для трансформації душі та его-свідомості, що є провідником у наступну гру, підбираючи нову пісочницю собі, або перейти у наступний етап, обравши карму янгола, головний стан якого – переростання планетарних ігор та поява бажання допомагати гравцям душам у всесвітніх іграх їхніх та Богові Творцю Всесвітів у його творінні. Це відбувається шляхом трансформації его-свідомості та накопиченого кармічного досвіду живої свідомості душі. Трансформуючись в ангельський образ, душа вперше народжується не в третій щільності свідомості, атомно-молекулярному світі, а в пісочниці другого рівня свідомості духовних вимірів, на райських планетах, де народжуються янголи, і розмір ігрової пісочниці збільшується до розмірів Всесвіту, змінюючи саму суть гри. Так трансформуючи душу, карма або індивідуальне накопичення живої свідомості душі приводить нас на наступний рівень кармічних проявів, або те, що називають Богом-творцем індивідуального всесвіту живої свідомості, яким відповідає бажання проявити все накопичене самопізнання душі в образ індивідуального всесвіту. Тут ми, як Бог свого індивідуального всесвіту, затримуємось на невеличку вічність, поки не втілимо зерно своєї живої душі, яке так довго накопичувало соки ігор і накопичень своєї живої свідомості в материнському всесвіті, в древо свого власного всесвіту живої свідомості. Нарешті виросли із зернятка дитини душі в древо Бога-Творця свого всесвіту і, розцвітаючи квітами мудрості, проявляємо плоди вічних знань в просторі своєї живої свідомості всесвіту живої багатовимірної думки в образі вже своїх живих створінь. Після гри утворіння свого індивідуального всесвіту приходить час переростання всіх вічних ігор в собі вічній душі. Залишається розчинити індивідуальну душу свою у своїй наддуші Бога вічності, при цьому індивідуальна карма душі, як складова її живої свідомості, розчиняється у своїй наддуші, поповнюючи скарбничку вічного самопізнання безцінним підношенням в образі нових знань, піднісши їх собі Богові вічності, по праву повернувшись на престол свій, ім'я якому Нірвана, Бог вічності, та вже з престолу своєї вічності знову споглядаєш вічні ігри своєї живої свідомості розмірами в безкрайність, вбрану в безкрайні образи своїх дітей, тобто себе єдиного.
Так завершується довгий шлях гри в самопізнання себе самому в собі єдиному. Короткий шлях починається з розчинення своєї індивідуальної душі та кармічних ігрових нагромаджень его свідомості в перебігу одного життя, що дає змогу сісти на престол нірвани ще в тілі людини. Для цього розчиняється карма творення людської его свідомості та жага до планетарних ігор. Наступна розчиняється карма Янгола, наступна розчиняється карма Бога-Творця Всесвіту, і всі стани відповідні до цих карм – грати, допомагати, творити. Хтось може сказати, що це якось звучить бездушно і безжиттєво, але це є станом за іграми та часом, з якого єдиного можна споглядати свої вічні ігри з самим собою, дивлячись чистим баченням на свою вічність. У цьому чистому баченні врівноважуються всі актори та ігри вічності, добро і зло вирівнюються як вічні події на сцені свідомості єдиного. Тому, вибравши швидкий шлях до себе, деякі душі вже за життя у фізичному тілі можуть відчути розчинення у понад душі Бозі вічності, споглядаючи свої ігри живої свідомості зі стану блаженства поза часом, де все вирівнюється чистим, рівновідповідним баченням на всі події у багатовимірній своїй свідомості. Тому нечисте бачення є вибір значущості та пріоритетів, а це є коронацією своєї вічної живої думки в образі, яка, коронуючи одну думку, применшує значущість іншої. А оскільки всі живі думки, образи та дії, що здійснюються ними на сцені вічної свідомості, важливі рівно, як образ спільної гри єдиної свідомості, то і користь, що виходить із них всіх, безцінна і рівноцінна, хоча і не бачиться такою. Але це все ж таки так, бо той, хто прибуває на престолі нірвани, вирівнює і приміряє в собі всю свою вічність живої свідомості за допомогою правдивих вічних знань своїх, знаючи, для якої мети самопізнання себе єдиного, він, тобто ти, це все створив у собі єдиному. І тоді просто перебуваєш у стані нірвани, де в кожній миті є досконалість єдиної гри з самим собою, твоє чисте бачення, яке ніколи не бачило по-іншому, у своїх іграх єдиної живої свідомості. Знаючи це, зі свого сьогоднішнього стану, в якому ти перебуваєш, задумайся над цим і просто обери шлях для себе до себе. Довгий через вічність чи короткий за одне життя, вирішувати твоїй душі, бо два шляхи ведуть тебе до себе додому, до Бога вічності, у твій вічний стан нірвани.